Головне про події 30 вересня. Росія встановила місячний рекорд за кількістю шахедів, запущених по Україні. У Києві знову нічим дихати, а в Карпатах випав перший сніг. Докладніше далі. Громадяни України, які під примусом отримали російські паспорти на окупованих територіях, не нестимуть відповідальності. Про це заявили у прес-службі Міністерства юстиції. Росія встановила рекорд за кількістю дронів камікадзе типу «Шахед 136-131» іранського виробництва, запущених по Україні у вересні, а саме 1331. Не було жодної ночі, щоб окупанти не атакували наші регіони. Від початку повномасштабного вторгнення російські окупанти зруйнували або пошкодили майже 1000 бібліотек. Про це повідомив уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Окрім того, внаслідок російської агресії втрачено понад 200 мільйонів українських книжок. У Києві знову погіршився стан повітря. Як повідомляють у КМДА, фіксується підвищення концентрації пилу. Імовірною причиною експерти називають пожежі в екосистемах Київської області. 332 тисячі кущів конопель на майже 300 мільйонів гривень виявили на землях Державного лісового фонду в Одеській області, повідомляє поліція. Плантація розташовувалася на ділянці за кілька кілометрів від державного кордону з Молдовою. Її розмір дорівнював 10 футбольним полям. У Карпатах на одній з найвищих в Україні гір Іван Піп випав перший в цьому році сніг. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Температура повітря на вершині станом на 9:30 становила мінус 5 градусів. Станом на ранок 30 вересня на горі Іван Піп був туман. Вітер північний зі швидкістю 20-22 метри за секунду. Армія Білорусі розпочала перевірку боєздатності з'єднань та військових частин Збройних сил, зосередивши увагу на готовності військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Про це повідомляє Міноборони Білорусі. Російський диктатор Володимир Путін підписав указ про осінній призов. На військову службу з 1 жовтня по 31 грудня заберуть 133 тисячі осіб, повідомляє російський Інтерфакс. Велика Британія закрила останню в країні електростанцію, яка працювала на вугіллі, повідомляє BBC. Таким чином, королівство стало першою промислово розвиненою країною, яка повністю відмовилася від вугілля у виробництві електроенергії. Ізраїль готується до наземного вторгнення в Ліван, яке може розпочатися вже цього тижня, попереджає видання Wall Street Journal. Наразі ізраїльський спецназ проводить рейди на півдні країни, збираючи розвідувальні дані. Володар поясів WBO, WBA, WBC у надважкій вазі Олександр Усик очолив рейтинг найкращих боксерів у надважкій вазі за версією видання The Ring.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.